Збирає горішки.
А там хазяйка, блядь.
А там хазяйка за парканом, а він не знав.
Та не знаю, блядь. Вона ж присіла.
Нащо? Все, що за подвір'ям, то не наше, па, ти знаєш?
Я знаю.
Ну так отож.
Я це знаю.
Це його, і він.
У Харкові там на мене колись виступали, блядь.
Да?
Да.
А в якому сенсі, па?
Та там десь я їхав, а дорожка вузенька.
І що?
І тут частный сектор, і тут частный сектор. Ну, не дома, а комната. І, значить, абрикоси посаджені подальше ж від забора, і там подальше від забора.
Угу.
І моя машина як проїжджає, ну, так вона чухрає вот эти абрикоси.
А яка машина в тебе була?
Ну, у мене був МАЗ, я віз щебенку, по-моєму, не пам'ятаю, яка різниця.
Па, в якому місті?
У Харків?
Город який?
Харків, да.
В Харкові, да? І ти зацепляв цю абрикосу, і сипались ягоди?
Ну, я не зацепляв, я просто проїжджав, а абрикоси сипалися в кузов.
<laughs> Паша, серйозно?
І вискакує хазяїн, і мать-перемать, бля.
Віддай мої абрикоси.
Та я тебе посажу.
О, даже так?
Вот. Подав він заявлення в міліцію. Міліція подала этот, на рассмотрение в суд.
Нічого. І що?
А суддя, там же ж пофотографували, этот, все в порядку. І це все було за двором. Суддя й каже: "А ви за вот это дело, ви що, налог платите этот?"
А,
А він: "Ні, не плачу".
угу.
"А почему ви это? Він що у вас у дворі этот? А почему ви посадили дуже близько этот?
Да.
Ви ж знаєте, должны ж якісь бути нормативи, вот".
Да. Ну, 5 метрів від паркану.
Та я же этот, я. Ну вот, я, по идее, должен вас наказать.
А, <laughs> даже так. <laughs> Вот это попав чолов'яга.
Потому что неправильно посажено это все дело. Это первое и второе. Все то, что за двором, это государственное, это не ваше.
Угу. Да.
І ви за государственне сейчас воюєте як за своє.
Да.
Это неправильно.
Так, па, ну яка людина, ти їдеш машиною, машина висока, зацепляє абрикосу за двором, абрикоси сипляться, він подав на тебе в суд. Це нормальна людина?
І ще ось отут от дядько жив,
Обріж гілки навпаки.
Ага.
Його нема вже, царство небесне. А я на като тоді робив.
Ага.
А вона ж длинна, блядь. І щоб мені з двору виїхати, треба аж туди, тут. І у мене, значить, крюкова обойма зацепляє абрикосу.
Угу.
Ну нічого не тут, просто нахилив. От, я дивлюсь, не репається, далі поїхав, вона вискочила і все.
Угу. Угу.
Вискакує. Опять мать перемать і все таке.
Угу.
Та я й в міліцію это, і, ну, не, ну це ж давно було, като коли було.
Його вже немає. Це давно було, да? Па, у мене таке питання. Оці горіхи, що ти посадив за двором, це ми маємо право їх пиляти, чи це також государственні тепер?
Пилять не маємо права.
Не маємо. А те, що ми садили, це не має значення.
Ні, не тут.
Капець.
Значить, ти можеш спилять ту деревину, якій 5 сантиметрів
А, да.
в діаметрі. Оце отут ти можеш спиляти. Ну, якщо більше 5 сантиметрів, не маєш права пиляти.
А, штраф.
І оце отут теж. Это. Оце, щоб спиляти оріх, я должен этот.
Заплатити 20 тисяч гривень.
Я должен
<laughs> 10-15, не менше.
написати заявлення в комунхоз. І вони приїжджають і спилюють.
Заявлення треба писати.
Ну, заявлення, наверное, или так. Ну, сказали, що треба в комунхоз обращатися. Но так як у мене тут електричество, а воно торкається до електричества, то я можу на арест сказати, що вони ж спиляли.
Угу. А, угу.
<laughs> І вони тоді.
<laughs> Ну вони що потрошуть, покривенько, кривенько ріжуть.
А?
Некрасиво.
Іди ближче. Кривенко чи що?
Да, криво ріжуть, як попало, обшматають. Не так акуратно, як ти гарну обрізку проведеш.
А, ні, тут же ж треба мені що, щоб вишка була. І на вишки спилять по метру, щоб воно як падало, щоб мені забор не розбило.
Да.
Тільки через то это. А так я б і сам спиляв.
Угу. Угу. Ну, ми вже знайшли людей, професіонали. У них оце вся, як називається, одяг, приспособа на деревах.
Ну, спецовка.
Да, пили, пили. Ну, я ще не питала, яка ціна. Сказали на Viber сфотографувати дерево.
Що?
Сказали прислати на Viber фотографію горіха, і вони скажуть, яка ціна.
Ми ще не фотографували і не присилали.
Так, а що ще й гроші платить?
Да, і не малі гроші, величенькі.
Друг приїхав.
Який друг? Друзі, усіх вітаю. Місце зустрічі змінити не можна. Я ж все ще в батьків, і матуся пішла з відорочком і кличе мене. Ти йдеш горіхи збирати чи ні? Вже так, як і повинно бути. <laughs> Закриваю. Звісно, що зберемо і побудемо разом з матусею, да? Пошулечка. Да. Незадоволений, що фірточку закривають, там собачки бувають, пробігають. І він ото потявкає на них. Таточко пасе курочок, сидить, заладив, сам пасти. Знеболюючи прийме, в лікарню ще не лягали, ще ляжемо. Поки що знеболююче прийме і сидить курей пасе. Ну, матусі вже набагато легше, то вона щось тут поробить. А що вона там збирає? Бур'янець рве.
Поливала, воно сиреньке,
Да, там, де поливаєш, сиреньке.
виривається з корнем оця зараза.
А, це той бур'ян, де ми вже декілька раз виривали щирицю, і знову вона наростає, а вона поливає жимолость. І, звісно, що
Воно з корнем виривається. Я ж оцю заразу вириваю ж кругом усю.
ну, це щириця, да, ма? То мілабода, й мокриця, і портулак, я бачу. Все підряд. І он навіть калачик росте попід парканом.
Оця ось зараза.
Угу. Угу.
Я поливала, і вона виривається з корнем.
Іра, а магазин закритий.
Який?
Да, продають.
Продають, е?
Та ти що?
Нема людей.
А я ж дивлюся, їхав ото туди не обратив, а назад думаю,
Об'явлення вже дуже давно висить.
І хто його купить?
на продаж, ага.
Угу.
Тільки товару було.
Ну так я ж заказувала, дядь Коль, ви бачили, як я работала? Ну так, извините меня.
Все, все.
Бачили всі, як я там. Так, матуси.
Свет виключили, представляєш?
А стільки виключили, Ра?
Я не знаю, я не ожидала. В погріб понесла картошку, світу нема. В 6, наверное.
Привезли картошку вам.
Да, ну мало, ну як, 170 кілограм, докуплю ще магазин є.
Отака, класно.
Почем?
По 20. Ну, не всегда, я ж постійно не беру. А світ це до 9, наверное.
Ну да,
Ой, ёлки-палки.
Знов водички не набрала, знов нічого <laughs> не нагріла. Ну, нічого страшного, це не біда. Головне, щоб мир наступив на землі. Та всі наші хлопці живі з дівчатками залишились. Та люди всі під мирним небом жили, дітки не страждали, а без води не засохнемо. Грязненькі походимо.
Наступи, хрен воно наступить. Сьогодні ходила до Наташі стригтись.
Ну да. І що?
Ну, а син зараз у Куп'янську.
Що, Наташиного сина забрала?
Ну, це він давно, він же ж не міг.
Так він же тут стояв на трасі ж.
Ну, це ж коли стояв? Год назад чи два.
І він в Куп'янську, да?
Зараз у Куп'янську. Там страшне, каже.
Йолі-полі, янгола-охоронця.
На глазах прямо погибають.
Та я знаю, це страшно. Це хто не бачив, не зрозуміє. Це тільки українець може знати, як насправді та що тут робиться. Он, да, пожарка. Он,
Ого!
ну це на перекрещі.
Поперелякувала моїх курей.
Кури позабігали, да, а мати татка, головне, перевір, чи не втратив він свідомість.
Позабігали кури, кошмар. Надо піти йому допомогти закрити.
А, гаразд, іду.
Піти закрити, поки вони зайшли.
А він розмовляє з дядь Колею.
Пожарка полякала їх.
Ну, що ти сказав? Це значить, що ти сюди робиш. Ну, якщо ти зробиш.
Все, курочки напаслися. Пожарка і їх потушила. <laughs> Голод їх потушила, не хочуть вони їсти. Дай Боже, так, давайте зберемо горішки. І дай Боже, щоб нічого там не згоріло. І щоб всі живенькі, здоровенькі було, друзі. Дай Боже, щоб в кожного українця вдома було все гаразд. Нам зараз важливо протриматися, і все буде гаразд. Так, горіхи збираємо, продовжуємо. Горішки потрошечку сиплять, та я вам скажу, не потрошки. Я не знаю, де вони беруться, але вони весь час кожного дня збираємо і так, ну, по пів маленької каструлечки або те відеречко дно. Пожарка знов полетіла кудись. Дядь Коля, сусід, стоїть з ним розмовляє.
А я думаю,
А ти думала з братом твоїм Колею?
ні, я думала, він з Коля, він же з Харкова тільки балакав.
Ні.
А я ж його нагнала курей, кажу, ну ти ж сьогодні шукати, ну ти ж потихоньку ходиш, ну вийдеш хоч курей попасеш.
Таточко любитель, коли курей пасе, до маминого двоюрідного братика телефонує і сидять лялякають на всю вулицю. А це ж знову чуємо, що з кимсь розмовляв, а він з сусідом. А мама думала знову з братом. Вони по черзі. Так.
Я чувствую, що
А, тут небагато, вона сьогодні вже збирала.
Ні, я сьогодні не збирала. Я збирала ті крупненькі збирала, а ці ні, ці всі.
А, значить, уже все. Угу. Значить, тут уже все.
Вже мені
Подожди, тільки що.
розправила
Да, дощик уже не страшний, нехай йде. Дощик.
Вже вони.
Я закрию, па. Мама сказала вже закривати.
Сказала, вони не попасли.
Сидить, кричить, що мені робити? Вон він. Що мені робити, кури забігли. Ну що, курей закриємо, його прийдеться нести, а щось він не може встати. Ой, зараз хвилиночку, друзі, штативчик піхну. Не може встати, мучається наш таточко. А йому там так гарно, на вулицю вийде, тож засидиться під телевізором. Воно ж ноги коли болять, ну уявляєте, що таке ноги підошви? Та це жахливо. Без знеболюючих ніяк. Серце зупиняється, дихать важко. І коли знеболююче діє. Здрасте. Коли знеболююче діє, то воно і настрій гарний. Ой, які всі трудяшечки, всі працюють, всі їздять туди-сюди.
Я буду.
Таточко з другом порозмовляє, гарні люди під'їхали до нього, нехай поспілкуються, а ми закриємо і підемо до матусі. Вона горіхи, мабуть, уже, я думаю, що вона вже покупалася і спати лягла холодною водою, бо світла нема нагріти душ. Де вона є? Горіхи, а вони спілкуються, ну ви уявляєте, і матусенька спілкується, і дивлюся, одні сусіди зібралися, на скам'ячки сидять. Так приємно, у нас це дуже рідко буває. У нас наскільки люди роботяжечки. Ніхто так не засідає на скамійках, щоб когось там обговорити чи просто навіть поспілкуватися, як в селах буває. І до татка під'їхали, он матуся виглядає, Толік, привіт, кричить. Гарні люди. Таточка поважають, люблять. І завжди хтось прийде просто поспілкуватися, посидіти. І в гості приходять провідати, бо тепер канали всі бачать, хто хворіє.
Там нарозповідав жахливо. Їхав на машині, зацепив кузовом абрикосу і ягоди висипалися йому в машину.
Коли?
Да, тобі він розповідав, як вискочив господар і заявлення написав, і папу визвали. І ти знаєш, наказали того мужика за те, що посадив близько до паркану. <laughs> Це він таке мені розповів.
Ото й зробив.
Ото й зробив.
А як же знати, це перчина сладка чи гірка?
Давай я гризону.
Хочеш вирвати, а як узнати? Десь я бачила тут припечена. А, ось вона.
Друзі, ви не повірите, вона кущ солодкого перця одного зірвала, а він гіркий і пекло.
Ну, отам я зірвала.
Я знаю. І тепер вона боїться, бо оцей перчик вирос довгий, не як ратунда. І вона думає, що він також гіркий. О, дивися, він трошки підпорчений, давай спробуємо.
Да.
Пробувати треба, ма, ось отут, де прожилочка. Тільки прожилки всередині гіркі. Оце не гірке. Поняла? Прожилочки гіркі тільки.
Та, якщо гірке, так і м'ясо гірке.
Ось оце. Ні, а якщо оце прибереш, оцей перець можеш їсти, він буде не гірким. Ото оту штучку попробуй, да, кусай, да, разом з нею кусай.
Оцю?
Да. Не гірке? Все, солодке, значить, весь кущ.
Короче, то я вирву.
Ото, друзі, щоб знали, оце, якщо оце повирізати, то ось оце буде солодке, оце гірчить.
Ну, я помию, тут так пеком пече, наче трошки що то є, але не чути.
Да?
Оце я хочу тут, хоч кустик, ну, треба два садити, люди хочу дати.
Ма, раді Бога, хоч всі їх віддавай.
Так а ти ж казала, якийсь
Ну, найдемо. Я у себе викопаю, у мене є, да.
у себе, а то отам же в парнику, куди ви їх?
А, і в парнику, да, то Валічка просила, я хочу їй два штуки.
І оце коли абрикоси посадив, я не знаю, звісно, вони вже великі.
Напарниця в магазині працювала з нею, я хочу їй кущики фундука дати.
Оцей коло абрикоси, він не нужен тут.
Хто, фундук?
Коло абрикоси.
Не нужен, не нужен, ма, даже не думай, не бійся, татка, якщо що, говори, я нечайно спиляла.
Так ото здоровий, його тут треба викопати. Викопати поки.
Ма, він дуже погано буде приживатися. В нього корінь стрижневий, там метр, ти не викопаєш той фундук, я тобі відповідаю.
Да? А,
Я їх саджу вже мільйон.
ну не буду зрубати, хай.
Ти навіть оцей будеш копати, і в нього коріння страшне, сантиметрів 40 буде.
Да? Ну, це два треба дати і хай посадять два ряди.
Обов'язково. Людям полюбляють люди горіхи ці, і їм також хочеться мати подвір'я є, є де садити.
Собирала вже насадила.
Ну ж, фундуків цих, друзі, тут по всьому подвір'ю проростав. І я хочу замовити, ма там уже на сайті, знайшла сніжний кальвіль і білий налив, і два дерева. І я там фундуки уберу молоді в себе і посажу яблуньки. Бо фундуків мені достатньо, а яблучка я також хочу.
Та яблучка б надо.
Та білий налив хоч...
Ото Просто здоровий, там уже жалко його вирубати. А ото там би, ото б яблуню треба.
Ма, не надо тобі садить. Не надо, ма, буде у мене в садку, ну куди я їх діватиму? Ну візьму я на компоти 10 яблук, ну на пиріг там 3 яблука. А то все тобі. Ну,
Вони на Новий год зацвітуть.
ти так думаєш?
Ну так уже з пуп'яшками, дивись.
Як з пуп'яшками?
А подивись.
Ти що?
Бачиш?
Ма, яке що?
Дивись.
Ось, диви, ось, ось, ось.
Да. О, диви, кругом пуп'яшки, поняла?
Ну, ти уявляєш, він все-таки порадує тебе.
Кругом, кругом.
Ну, він довго буде квітувати. І отаким рівненьким і буде, ма.
А оце що віточка.
Нехай буде. Ні, її треба обрізати буде. Я потім секатором буду формувати.
Представляєш, якщо морозу не буде, ну, отакий, я казала, палку забити, прив'язати, бо я боюсь, щоб його не зламило.
Да. Да. Якщо зломе, нічого страшного, він наросте дуже швидко і знову таким прямостоячим стоятиме. Взагалі не хвилюйся за цей кущ.
То на що ж його здіймай, сніг повалить.
Ма, я тобі щас більше щось скажу, це важливо, послухай. Ма, оці квіточки сипатиметься насіння, і наступного року тут мільйон таких кущів ростиме. І ти будеш роздавати полоть і не знати, куди дівати. Вони ростуть швидко.
Ну, бачиш, як вітром наче він зломить.
Ну, трошки підв'яжи, щоб не хвилюватися. Ну, він буде випрямлятися.
Що воно нема світу?
Світла, та світа, ти ж бачиш, всі сусіди на скамейках сидять. Світа нема, всі повиходили, сидять.
Курей пасти не виганеш.
Зараз буде гуморити, аби тільки не гучно <laughs> сміялись.
Пішов поболтав.
Вон він.
Їсти хочеться. І світ немає, покупатися ж треба, я завтра їхати буду в Харків.
Угу. Все, як гарно стільчиком. Ходить завжди, як ото баба Яга зі ступою. <laughs> Завжди зі ступою. А він із стільчиком. Завжди із стільчиком сидить. Що ти? Оце, друзі, у неї така вечеря. Вийти до себе на город, наїстися горіхів, винограду, помідором заїсти. Ось як будуть груші, вона обов'язково грушки оці буде споживати. Ма, ти компотиком запий, він корисний дуже. Знаєш, що тут, ма, малинка, порічка і яблука оті мої.
Я хочу їсти щось.
Ну. Поїсти, ти ж говорила, що твоя вечеря – це овочі з городу, і ти більш нічого не їсиш.
Ну, помідор.
Уже темно, мабуть, 20:00. Ма, 19:00, а що так темно?
Часов.
Оце отак темніти стало.
Ну, може, і кури сидять, і
Це неможливо, друзі.
Да, 8 уже темно, то ще хмариться.
Да, це я до неї прийшла о 17, і от 2 годинки я вже тут сиджу.
А коли чорну смородину висаджувати?
Зараз можна в будь-який час, уже ж не жарко.
А мені кажеться, весною лучше, зимою вона може не прийнятися.
Ну, давай весною.
Диви, які кущі. Треба спитати Толіку, ми обіцяли.
Бачу.
Чи він посадив?
Чорну смородину ми ж порічку давали, він хотів.
Так ми казала, обіцяла кому за чорну як виросте.
Так тут їх багато, диви, тут вистачить і мені, і йому.
Ну так треба ж то спитати, я може кущик посадю і все.
А, ну і все. Тут, я думаю, поділити, друзі, дивіться, як воно розрослось.
Да. Хороший.
Гілочки напхнули, і оце так кущі понаростали.
Угу.
За один рік, да, ма, Юля приносила нам черенки в минулому році.
Хороший, да.
Дуже крупна, гарна. Це верба, чи тут самолітик оті. А оце форзиція кущ. Ну, нехай тут і росте.
Оце, а це що тут тюльпани, воно тут де видовбалось, де?
Да, ну він дуже ж.
Що там буде?
Хай оце кущ, а під кущами будуть тюльпани рости. І буде класно, ма.
Ну, хай росте.
Це форзиція. Вона буде жовта, ну в неї за керією також форзиція росте вже один кущ. Ми просто гілочку зломили довго і прикопали. Так положили її, а листочки, гілочки торчали. Всі прийнялись. Коріння розрослось, ми порозсаджували і прекрасно росте. Ви уявляєте? Нам багато людей писали: Іра, форзиція з гілочки ніколи не прийметься. Друзі, приймається із форзиції, щоб знали. Просто поливати ось воловський горіх, і ми тут посадили біля юки. От форзиція прийнялась, і Юлічки я
І оце треба б обрізати, воно тільки тінить.
Да, воно наросло, мати, бачиш, горіх ось який. А це кучугурка наросла просто, гілочки як вовчки. Диви, де качечка, ма. Ні, на паркані.
О, о!
О, їх там багато ж. <laughs> Зараз повернуть.
І сюди перелетять і назад летять.
Да. Ну, нехай політують. Головне, щоб не влетів. Ну, все, матусенька, йди купайся, відпочинь. Тільки купайся в
Тільки купайся, воду ніяк нагріти.
лідяній воді. Бачите, як звикли. Тепер весь час відправляю їх купатися, купатися то ніде. Друзі, ці дебарао помідори, як чері. По осені завжди саме найсмачніше, солодке, бо вже повністю достигло, навіть перезріло трошки. Це смакота. Просто як фрукти якісь. Ну, мами більш чомусь кисліші. А в мене саме оці перцевидні взагалі пахнуть фруктами. Я думала, вони всі такі, ні. У мами трошки не такі. Просто як ягідки. Ну, тут кущі не пасинковані, дуже загущено. І вони як чері маленькі.
Класнючаки. Ну, дріботінь. Дріб'язок. Що фініки чері, ті помаранчеві, а ці червоні. Оце виростила. Цікаво, мамі сподобалось на цій опорі вирощувати високорослі. Чи буде вона ще садити до цього пенька щось, чи ні. Це вже тільки наступної весни ми з вами дізнаємось. Як швидко час пробіг. Тільки недавно висаджували розсаду, сіяли огірки, парнички робили. І ось я вже стою, все жовте, майже все прибрала, знову чорна земля. Якось так швидко все пробігло, що я навіть не помітила ні весну, ні літо. Татко нагулявся. Підемо відпочивати. Всього вам самого найкращого.
Оце забирати у хату.
Да, у хатку забирай, нехай на столі стоїть. Він свіженький, не скисне, він його вип'є, коли на столі стоятиме.
Рукавички не забудь. Я мені треба перекусити, поки видніше.
Заберу, да. Все, да, пока-пока.
Бо світу нема, так що давай пока.
Угу. Пока, спокійної ночі.